Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині «Аврора». Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Крем-фарба для волосся Малва в асортименті. Ціна двадцять дев'ять гривень. Набір бритва для гоління плюс дві змінні касети. Ціна сто чотирнадцять гривень. Набір бритв для гоління одноразові, жіночі, чотири штуки в упаковці. Ціна сто двадцять сім гривень. Набір бритв дві штуки в упаковці. Ціна сорок дев'ять гривень. Мило рідке, цитрусова вечірка. Пакет чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна сімнадцять гривень. Шампунь чоловічий проти лупи Head and Shoulders триста шістдесят мілілітрів. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся Шаума проти лупи чотириста мілілітрів. Ціна дев'яносто чотири гривні. Рушник паперовий Сафі. Один рулон. Зелений. Ціна двадцять чотири гривні. Антиперспірант Рексона чоловічий кульковий п'ятдесят міліграмів. Ціна шістдесят дві гривні.
Дезодорант чоловічий Old Spice аерозоль сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна вісімдесят вісім гривень. Антиперспірант гелевий Сеніта п'ятдесят міліграмів. Ціна тридцять дві гривні. Антиперспірант чоловічий Фа кульковий п'ятдесят міліграмів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Антиперспірант Рексона жіночий сто п'ятдесят міліграмів. Прозорий кристал. Ціна вісімдесят вісім гривень. Дезодорант жіночий Фа аерозолєвий сто п'ятдесят міліграмів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Антиперспірант жіночий Нівея аерозоль сто п'ятдесят міліграмів. Ціна сімдесят дві гривні. Антиперспірант жіночий гелєвий Сеніта кульковий п'ятдесят міліграмів. Ціна тридцять дві гривні. Дезодорант жіночий Фа кульковий п'ятдесят міліграмів. Ціна сорок дев'ять гривень. Антиперспірант жіночий Сеніта п'ятдесят міліграмів. Ціна п'ятдесят сім гривень. Антиперспірант жіночий Дав сорок міліграмів. Ціна дев'яносто чотири гривні. Палички ватні дерев'яні сто штук в упаковці. Ціна дванадцять гривень.
Диски ватні свіжанка п'ятдесят штук в упаковці, ціна п'ятнадцять гривень. Прокладки урологічні жіночі Тена десять штук в упаковці. Ціна сорок чотири гривні. Прокладки урологічні жіночі Тена дванадцять штук в упаковці. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень.